Російські війська здійснили 24 атаки на Курській області, що майже дорівнює кількості ворожих атак на Курахівському напрямку. Там було 25 атак. Водночас найактивніше росіяни тиснуть на Покровському напрямку. Там зафіксовано 32 атаки. Про це каже Генштаб Збройних сил України станом на вчорашній вечір по атаках росіян. Загалом на фронті відбулось 132 бойових зіткнення. Росіяни завдали ракетного удару однією ракетою, 56 авіаударів. Окрім того, загарбники здійснили, задіяли для ударів майже 6 сотень дронів «Камікадзе» та здійснили понад 3600 обстрілів по позиціях українських військових і населених пунктах. Ми бачимо, що, власне, підсумуємо зведення від Генштабу, росіяни все активніше і активніше тиснуть на Курському напрямку. І от загалом Вашингтон Пост пише, що оці всі розмови про переговори, дзвінки, начебто Кремль навідріз відмовляється про це говорити, контактувати, допоки не витіснить, власне, Сили оборони України з Курського напрямку. Ну і справді, там бої зараз дуже запеклі тривають, одні з найзапекліших. Я так розумію, що військово-політичне керівництво терористів віддало наказ будь-якою ціною вибити з Курської області Збройні сили України, тому що там задіюється величезна кількість техніки, величезна кількість живої сили, докидаються якісь певні формування. Ну і загалом наші оборонці, це дуже важливо відзначити, нищать ворога там просто таки десятками. 225-та бригада, 95-та. Можна перелічити наших оборонців, особливо, до речі, останніми днями 225-та бригада викладає, демонструє відео, як цілими колонами нищиться техніка окупантів саме на західному фланзі наших позицій. Відповідно, вони використовують стугни, використовують FPV-дрони, і ці колони зупиняються і ліквідовуються. Дуже пошматували наші оборонці так званих елітних підрозділів Російської Федерації. Це 810-та бригада морпіхів, 155-та бригада морпіхів. Ну, нагадаю вам, що 155-ту кілька разів постирали на Вугледарському напрямку. Ну, так наші бійці називають, коли вони ліквідовують ворога, вони називають це «об себе стерти бригаду». Так от 155-та була дуже добре пошматована, як мінімум двічі обнулена на Вугледарському напрямку. Така сама історія зараз відбувається на Курському плацдармі з 810-ю бригадою, яка просто таки виноситься. Це підготовлені бійці Російської Федерації, вони навчені, вони мають навики ведення бойових дій, і тим не менше наші оборонці дуже і дуже добре по них відпрацьовують. Якщо ж говорити про, напевно, ньюзмейкером останніх днів, так, найбільше це є Ілон Маск, верніше те, що він говорить, як він впливає на Дональда Трампа і його реакцію, тому що от американський мільярдер, соратник обраного президента США Дональда Трампа Ілон Маск висміяв заяву президента Володимира Зеленського про те, що Україна незалежна країна, яку не можна змусити сісти і слухати за столом переговорів. Про це Маск написав у себе у своїй же ж мережі X, колишній Твіттер, яку він купив. Так от, Маск перепостив видозмінену, наголошую, цитату Зеленського в інтерв'ю Українському радіо. У твіті, який перепостив мільярдер, цитата звучить так, наступним чином. США не можуть змусити нас сидіти і слухати за столом переговорів. Ми незалежна країна. І от що написав Трамп, перепрошую, Маск, він підписав наступним. У нього дивовижне почуття гумору. Він також прикріпив посилання на статтю від 21-го року, оновлену в перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації, про те, як Зеленський був коміком без жодного політичного досвіду, а став воєначальником. Нагадаю вам, що в інтерв'ю Українському радіо на уточнююче запитання, чи ставив Трамп перед Україною вимогу щодо участі в переговорах із Росією, Зеленський відповів: «Ми незалежна країна, і ми під час цієї війни, і наш народ, і я особисто в перемовинах зі Сполученими Штатами Америки, і з Трампом, і з Байденом, і з європейськими лідерами довели, що з нами риторика «сідай і слухай» не працює». Тобто, а що зробив Маск? Він десь взяв видозмінену непряму цитату Зеленського і підписав у нього хороше почуття гумору. Ну, погодьтесь, це цинічно таке от виписувати. І взагалі це з точки зору дипломатії, висловлювань людини, яка має обійняти серйозну посаду в одній з найпотужніших країн та найпотужніших країн на планеті, абсолютно не личить, м'яко кажучи. Так от, інформація про те, що мільярдер Ілон Маск провів декілька телефонних розмов із російськими офіційними особами, зокрема Путіним, мають бути розслідувані Пентагоном і правоохоронними органами з міркувань національної безпеки. Таку заяву зробили сенатори-демократи Джин Шахін і Джек Рід. Генеральний директор аерокосмічної компанії SpaceX Ілон Маск, якого президент Дональд Трамп має затвердити на керівну державну посаду, дотичний до великих фінансових потоків від Пентагону і займається та контрактами з розвідувальною спільнотою. Шахін і Рід повідомили генерального прокурора США і генерального інспектора Пентагону, що участь Маска в цих програмах треба перевірити і за можливості позбавити певних привілеїв. Ці відносини між відомим противником США і Маском, що отримує мільярди доларів фінансування уряду США, викликають серйозні питання щодо надійності пана Маска як підрядника уряду та власника допуску, заявили законодавці. Раніше Маск публічно заявив, що має допуск до речі, секретної інформації США. Спілкування між російськими посадовими особами та будь-якою особою, яка має доступ до секретної інформації, може поставити під загрозу нашу безпеку, йдеться у листі законодавців. Тобто, ви розумієте, Ілон Маск сам сказав, що він має доступ до секретної інформації, і з'являлася також в засобах масової інформації новини, що Трамп під час Маск під час повномасштабного вторгнення контактував з першими особами Російської Федерації, навіть з Володимиром Путіном. Так от Маск так оперативно відреагував, не залишився без відповіді і відповів на ці от закиди. Американський бізнесмен заявив, що збирається знищити тих, хто пов'язує його з Росією. Бо, нагадаю, от, власне, я говорив про двох сенаторів-демократів, які закликали Пентагон та органи США розслідувати його контакти з Росією. Так от він написав себе в SpaceX, перепрошую, в мережі X наступне: «Я збираюся з'ясувати, хто висуває ці звинувачення, і знищити їх». Ну, от бачимо, все більше і більше обростає саме Маск. І, до речі, повідомляють засоби масової інформації з Сполучених Штатів Америки, що в оточенні Трампа стурбовані і, скажімо так, незадоволені тим, наскільки Маск має вплив на Трампа. Мовляв, він постійно знаходиться на його віллі, він постійно є при всіх контактах, він постійно, Маск, є на ключових зустрічах, він зустрічає якихось важливих людей, які будуть мати перемовини з Трампом. Та й навіть що тут говорити, пригадуйте, після того, як стало відомо, що Трамп переміг на виборах, відбувся телефонна розмова між Зеленським і Трампом. І от видання в США каже, що це була не двостороння розмова, а тристороння, тому що там також був присутній Ілон Маск. Ну, про це ми ще на наступній годині поговоримо. У нас буде політолог пан Фесенко, і я думаю, ми зможемо якось пролити світло, а хто ж такий і що ж таке Маск в оточенні Трампа.